В Мукачеві проведуть поточний ремонт ще на вісімнадцяти міських вулицях. З міського бюджету додатково виділили сім мільйонів гривень на покращення дорожньої інфраструктури. В переліку доріг, де заплановані роботи, вулиці Шевченка, Тиха, Росвигівська, Павлова, Івана Академіка, Данила Галицького, Томаша Масарика, Осипенка Олександра, провулок Яворницького та інші. Окрім підрядних організацій, аварійно-ямковий ремонт доріг проводять також силами комунальників. Вже ліквідували ямковість на сорока чотирьох міських вулицях.
Ми закрили центральні ділянки, це центральні автошляхи, які у нас є. Було вже потрачено на реалізацію цих ремонтних робіт сім мільйонів гривень. І зараз додатково ми ще виділяємо сім мільйонів гривень. Це вулиці такі, як Пушкіна колишня, зараз Соборна називається, це Маргітича, це Зріні, це вулиця Шевченка, це ті дороги, які у нас мають бруківку на дорожньому покритті. По деяким вулицям, які я назвав, у нас будуть ще додатково зроблені обмеження по дорозі. Це будуть островки безпеки, які дозволять безперешкодно мешканцям переходити дорогу. Плюс додатково це дороги з асфальтовим покриттям, це Осипенка, зараз називається Варшавська і так далі.
Також виділили шість мільйонів гривень для проведення ремонту доріг в населених пунктах Мукачівської громади. У цілому на програму в міському бюджеті передбачено тридцять мільйонів гривень.
Прийнято рішення виконкомом і виділені гроші на проведення ремонту доріг по населеним пунктам. Зараз лише трошки пригальмовується питання в, в балансоутримувачі, бо ми самі не можемо їх робити. Ми маємо предоставити, надати кошти, і служба автомобільних доріг, ну, замовник має визначитись з підрядною організацією, тобто чекаємо на них. Також хочу зазначити по населеним пунктам і по дорогам, де у нас нема асфальтопокриття, зараз було доручення комунальному підприємству Р Б У провести підсипку щебневу по цим напрямкам. Зараз вже кілька населених пунктів вже отримали і проведено там роботи, і будемо закривати цей напрямок.